По 200 FPV-дронів та по 150 окопних свічок отримали захисники із 120-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ та із 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем імені Якова Гандзюка. Військовослужбовці бригад виконують бойові завдання на східному напрямку неподалік, тож будуть знищувати ворога та техніку пліч-опліч. Це чергова допомога від громади Вінниці і міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу оборонцям.
Ці всі FPV-дрони, вони підуть на схід виконувати свої бойові завдання. І наші хлопці будуть працювати і знищувати ворога. Ми отримували і попередні і автомобілі, і FPV-дрони, і Мавіки 3T, і багато чого іншого.
Тяжко вже підрахувати, скільки якої допомоги було направлено в ті 63 бригади і підрозділи, які ми допомагаємо на постійній основі з початку повномасштабного вторгнення. В даному випадку, якщо ми говоримо про наші бригади, саме вінницькі, це 120-та, 59-та бригада, наприклад, буквально недавно «Червона калина» і наш 40-й полк Національної гвардії, яким ми допомагали, то це FPV-дрони. Крім того, ми досить системно допомагаємо і в частині придбання відповідного обладнання через субвенції. Крім того, різні є програми в рамках роботи нашого гуманітарного штабу щодо збору і організації відповідної підтримки, наприклад, окопні свічки, маскувальні сітки. Ми досить успішно попрацювали спільно з нашими депутатами.
Вінниця є лідером серед обласних центрів за кількістю виділених грошей на підтримку сил оборони.